Сначала хотелось одно стихотворение прочитать, а потом, когда я услышала и молитвенное, и проповедь о том, как быстротечно наше время, как быстро могут погаснуть светильники и как можно не успеть на брачный пир, захотелось прочитать совершенно другое стихотворение. Що робитимеш ти, коли завтра візьме й не прийде? Коли стулені очі ніколи не зможеш відкрить? А на думку прийдуть лиш роки, що прожив марнотинні, і змінить схочеш все, та серденько у грудях мовчить. Ти поглянеш назад, там є радощі, там є купа смутку, і робив, що хотів, зачиняв своє серце ти хутко. Та ти знав, що є Бог, і закон його був вже відомий. Думав, потім прийдеш і простягнеш до нього долоні. В марноті ти зростав, думав, робиш щось дуже вагоме, але знай, що без Бога ніким ти не будеш ніколи. А він кликав тебе і долонею в серденько стукав, але ти не прийняв і відмовився взяти його руку. А тепер ти стоїш сам на сам із важкучим гріхом. Вже немає надії, лиш пекло, вогонь там і муки. О, людино, ти знаєш, твій гріх викупався Христом, але ти не прийняв ту пробиту поранену руку. Ти послухай, людино, поки ти ще живеш на цім світі, поки серце ще стука, біжи до Ісуса мерщій. Він пробачить твій гріх, а душа більш не буде боліти. Він загоїть всі рани, буде другом для тебе, повір. Амінь.